Ножки, подивіться на них. Ноги, я вас бачу. Так. Ноги я вас бачу. Спробуйте зробити якісь рухи ступнями, які вам захочеться. Можливо, почовгати так, можливо, пальчиками порухати, чи просто потупати ніжками, щоб краще відчути свої стопи, контакт з поверхнею і відчути силу тяжіння і сила гравітації, яка нас притягує до землі, відчути свої сіднички, які сидять на стільці, свою спинку, може опору під нею, якщо вона є. Угу. І відчути своє дихання, вмоститися зручніше, відчути ваше дихання. Угу. Сьогодні ми з вами зробимо декілька практик, які я дізналася від Світлани Ройс. Вона за допомогою цих практик допомагає і дітям, і дорослим справлятися з тривогою, і навіть частково стабілізувати себе, якщо панічна атака. Ну і взагалі налаштуватися вони допомагають на себе краще і відчути свої потреби, відчути свій час, свій ритм, свій темп і відчути справжнього себе краще. Так. Угу. Перша вправа, вона у нас стосується нашої долоньки. Ми з вами зараз будемо дмухати на наш великий палець. Покажіть кожен один одному, давайте ми покажемо лайк, так? І ми побачимо наш великий пальчик. Мене татко вчив завжди, що великий пальчик – це голова людинки. Можна уявити, що це голова людинки, так? Це дві ніжки, якими вона ходить, так? А це наче її ручки. І ми зараз трошки постудимо її голову, тобто вимкнемо таку раціоналізацію і постудимо. Ми набираємо повітря і дмухаємо на великий пальчик. Повільно набираємо повітря і дмухаємо на свій великий палець. Ми наче студимо свою голову. І якщо до цього було якесь хвилювання, може, його ви відчували якось в тілі, помічайте, чи коли ви дмухаєте на великий пальчик, чи це хвилювання трошки заспокоюється, напруга наче зменшується в тілі. Може, в грудній клітині вона зменшиться, може в плечах, може в горлі. Може, хвилювання перед тим, що ми один одного бачимо, хто як виглядає зараз, чи стосовно тих справ, які хочете сьогодні зробити.
А також можна уявити, що і коли з дітками Світлана Рос працює, вона уявляє, що це навіть не просто великий палець голова, що це свічка на тортику на нашому, і дитинка, коли задмухує, вона якби торкається свого бажання. Тобто вона думає про те, що вона хоче, про що вона мріє. І так вона краще налаштовується на свої потреби. Тобто, коли ми дмухаємо в дитинстві на торт, це не тільки про радість, а це якби співналаштування з нашим хочу, що для мене важливо, з нашими цінностями. От ви уявіть, як ви зараз, наче дитина, яка в дитинстві з задоволенням задуває свічку на торті і думає про своє бажання. Подумайте про якісь своє бажання і задмухайте цю свічку так повільно. Щоб всі-всі-всі свічки задмухати. Так, дякую. Наче трошки і посмішки у вас більше з'явилися, коли ви почали думати про дитинство, про торт і про свої бажання. Це дуже радує. Наступна вправа у нас буде про вдих і видих. Ми можемо її зробити в такому вигляді метелика. Беремо наші великі пальчики, вони у нас обіймаються зараз. І ми робимо такий метелик. Схрещуємо ручки, великими пальчиками обіймаємося і торкаємо цим метеликом нашим себе до грудної клітини. Угу. Так, і ми зараз будемо отак, як наче в ритм нашого серця сповільнено рухати і дихати, так наче трошечки повільніше ударів нашого серця. Це допомагає впливати на нашу парасимпатичну систему, її активувати і заповільнювати, можливо, наше серцебиття і наше дихання, краще відчувати нашу грудну частину, зону нашого достоинства, захищеність так відчувається краще, безпека. Угу. І зараз ми, коли отак робимо ці рухи, ще можемо на вдих казати собі якісь такі підтримуючі слова, а на видих випускати те, що можна випустити зайве з нашого тіла. Наприклад, ми будемо вдихати з вами спокій. Спокій, вдихнули, напругу видихнули. Ми можемо вдихнути здоров'я, вдихаємо здоров'я, видихаємо втому, наприклад. Ми можемо ще вдихнути безпеку зараз в моменті і видихнути тривогу.
Вдихнути стійкість і видихнути важкість. Вдихнути нашу силу. Угу. І видихнути, наприклад, безсилля або слабкість. Вдихнути, наприклад, радість. І видихнути важкість знову. Угу. Ось так. І коли ви подихали, налаштуйтеся на себе, відчуйте, чи є якась більша легкість зараз в тілі, більше відчуття безпеки, захищеності. Чи помічаєте ви це? Напишіть, будь ласка. Угу. Ніс починає мерзнути, здорово, ніс починає мерзнути, можна трошки погріти, попіклуватися про нього. Так, показуйте лайки, наче трошки вже краще стало. Ага.
<clears throat> Дуже важлива тема уповільнення, тому що для мене вона особливо важлива, маючи декілька років тому багато різних життєвих негараздів. Перше, з чого я почав, це уповільнення, життєве уповільнення. І саме зараз я хочу скинути в наш чат автора, мого одного з найулюбленіших авторів. Це Екхарт Толле, можливо, ви чули про нього. І дві його книжки «Сила моменту тепер» і «Тиша говорить». Я не заморюся постійно проговорювати про його книжки, вони мене навчили уповільнюватися, відрізняти цей момент тепер. І саме в цьому моменті я відчув, як я починаю зцілюватися, як я починаю відроджуватися. Тому уповільнення – це той процес, який допоможе нам почати певні зміни. Я дуже радий сьогодні бути тут для того, щоб провести для вас одну з практик уповільнення. Ця практика називається, я її так назвав, «Дитина, яка народжується». І давайте візьмемо метафору для цієї практики «Дитина, яка народжується», в контексті прискорення або в контексті уповільнення. І от уявімо собі, що дитина запліднена, вона в животику у гарної мами. І уявіть собі, якщо ми будемо прискорювати, або мама буде прискорювати процес визрівання, да, цієї дитини. І ми всі з вами розуміємо, що це прискорення буде призводити до того, що дитина буде недостатньо розвинута, вона буде втрачати можливості здобувати під час свого визрівання те, що їй потрібно максимально для життя. І для дитини потрібен час. Так само і людині в житті протягом всього її життя потрібен певний час для того, щоб відчувати життя, здобувати від нього максимальне. І як і маленькій дитині, яка ще знаходиться в лоні матері, потрібен час для повільного, спокійного розвитку, для того, щоб відчути увесь смак життя. І
Зависло.
Чекаємо.
ми повернулись, так? Добре. То здійснюються мої найбільші страхи. Тож я попрошу вас під час цієї практики, як ми її з вами почнемо. Я прошу вас зробити це сидячи і підтягнути ваші ноги прямо до грудей. Так, наче ви в дитинстві сидите на стільці або на кріслі і підтягуєте ніжки під себе. Це щось має бути схожим на позу ембріона, але ми не робимо це лежачи, щоб не торкатися таких глибоких психотерапевтичних процесів. А будемо робити це сидячи, підтягнувши ніжки під себе. Ручками ми обнімемо свої ноги. Давайте зробимо це так щільно, наче ви зараз обіймаєте себе, обіймаєте свої ноги. І я попрошу вас опустити вашу голову вниз до колін і закрити ваші очі. Сядьте максимально комфортно. Я буду споглядати, буду говорити. Сядьте так, як вам зручно, і відчуйте себе саме зараз в цій позиції маленькою клітиною, ще однією клітинкою, яка знаходиться в лоні в прекрасному лоні мами. Уявіть, що ви саме зараз ця маленька клітина, і вже в ній починається і продовжується життя. Споглядайте за власним диханням саме зараз. Зверніть увагу на ваше дихання, яке воно. І тепер ви відчуваєте розширення. Відчуйте, що ви наче збільшуєтесь. У вас тепер більше, ніж одна клітина. У вас дві клітини. І ви повільно-повільно збільшуєтесь всередині своєї мами. І цей процес займає певний час. Тепер у вас 4 клітини, ви знову трошки збільшуєтесь. Відчуйте це розширення всередині власного тіла, всередині себе. Ви знову збільшуєтесь, і у вас вже 8 клітин. Відчуйте це розширення всередині, всім тілом. І знову у вас трошки більше, і цей час займає, цей простір займає певний час повільно для розвитку вас як маленької особистості. І вас все більше і більше в цьому просторі. Ви повільно розширюєтесь із вашої середини, і вже у вас сотні, тисячі клітин. І з кожною секундою, з кожним словом ви повільно розвиваєтесь, зростаєте. Дайте цьому відчуттю час, декілька секунд тиші і дихання. Відчуйте, як ви дихаєте всередині себе, всередині того простору, де ви знаходитесь. Для вашого розвитку потрібен час, і ви згодні надати цей час собі, повільно, спокійно розвиваючись. Продовжуйте дихати, споглядати власне дихання.
Відчуйте, як ви розвиваєтесь як людина, ще маленька, але вже людина всередині. І направте власну увагу на очі, порухайте вашими очима трохи. І відчуйте, що вони живі, відчуйте, як вони рухаються. Ви можете трохи привідкрити ваші очі, побачити темряву поки що, але ви вже повільно даєте можливість вашим очам розвиватися. Ваша увага розширюється на все тіло, і ми продовжуємо головою. Відчуйте, як ваша голова наче оживає. Дайте їй можливість рухатися дуже повільно, спокійно, як вона хоче рухатися саме зараз. Як вона хоче піднятися або направитися в сторони. Дайте їй можливість повільно розвивати свої рухи, повільно розвивати своє життя, внутрішньо споглядаючи, що відбувається всередині і навколо. Ваша увага розширюється далі і відчуйте ваші руки саме зараз. Що з вашими руками, наче вони ростуть, розвиваються дуже повільно, так, як необхідно вашим рукам. Відчуйте цей імпульс, який дає можливість вашим рукам рухатися. В які сторони вони йдуть саме зараз. Можливо, це дослідження власного тіла, або, можливо, вам хочеться їх підняти, направити в сторони. Навмисно уповільнюйте рухи вашими руками. Спостерігайте, якщо ви спішите, спостерігайте за цими рухами і дуже повільно дайте їм можливість розвиватися.
Рухайте руками так, як би рухала маленька дитина, досліджуючи простір навколо. Якщо вам зручно, можете відкривати очі, якщо хочеться. І споглядайте на цей світ навколо. Дуже повільно, досліджуючи його руками. Тут вже включені руки, голова, ваші очі. Ми продовжуємо давати можливість уповільнено розвиватися нашому тілу, відчути спину, живіт. Спробуйте відчути, як вони хочуть рухатися саме зараз, наче ви дитина, яка розвивається. Ви не прискорюєте цей процес, ви даєте можливість рухатися вашому тілу так, як хочеться, повільно спостерігаючи за цим. Як рухається ваша грудна клітина, як рухаються ваші лопатки. Дайте їм час для того, щоб вони дослідили цей простір, це життя. І продовжуйте цей імпульс руху, розвитку вашого тіла і вас, як людини, дитини, через ноги. Дайте їм зараз увагу, відчуйте. Ви можете їх спустити вниз, якщо ще не зробили цього. Порухайте ногами так, як би порухали ви, маленька. Можливо, це дослідження ногами в сторони. І як ваші ноги, ніжки маленькі відчувають свій розвиток, повільний, спокійний, наче ви власноруч даєте своїм ногам можливість розвиватися. Рухайте всім тілом разом, можливо, підключивши знову руки, голову, ноги. Відчуйте себе тією маленькою дитиною, якій ви дали час, простір.
увагу. Відчуйте, наче ви готові до народження. І от ви з'являєтесь на цей світ, не прискорюючи цього процесу. Ви просто з'являєтесь тоді, коли це потрібно, вчасно, спокійно і повільно. Зробіть глибокий вдих, видих, спостерігайте своє дихання. І дайте собі можливість саме зараз прийняти ту позицію, в якій вам буде максимально комфортно. Можливо, просто спертися на стілець або ще якимось чином. Наче ви та маленька дитина, яка тільки от-от з'явилася на світ і приймає максимально комфортну для неї позицію. Рухайтеся за цим імпульсом вашого розширення, вашій позиції. І для того, щоб повернутися в теперішній момент вже дорослої людини, ми так само дуже повільно промнемо свої долоні, відчуваючи всю увагу, яку ви даруєте своїм долоням, дуже повільно. Можна перейти на все тіло, дуже повільно дозвольте собі відчути своє тіло, сказати собі: я жива, я живий. Перейдіть на ноги, можна їх теж трошки пром'яти. І знову зробіть глибокий вдох, вдих, видих. Потягніться, відчуйте знову це розширення. Можна позіхати. І саме зараз я задам вам питання, а ви можете побути з ним хвилинку-півтори, після чого я попрошу вас відповісти на нього в нашому чаті або вголос. Ви маєте бачити сенс в уповільненні, тому питання таке: для чого мені потрібно уповільнюватися? Для чого мені уповільнення? Відчуйте цю відповідь всередині вас. І, як буде бажання, напишіть, будь ласка, в чаті, для чого вам уповільнення.
Який воно принесе вам зиск, бонус, які відчуття, який сенс, смисл, щоб ваше тіло і мозок відчули необхідність постійному обізнаному уповільненні.